Всім доброго дня, це команда "Страж". Сьогодні ми продовжуємо навчання вдома.
Сьогодні покажемо вам витримку і підзив. Для вивчення команди до мене, в першу чергу ваша собака реагує на ваші жести. І тим паче треба так з собакою працювати з жестами, якщо ви знаходитесь також в домашніх умовах. Якщо ваша собачка реагує на ваш жест, так, ви підкріплюєте і підкріплюєте бажано кілька разів. Хвалите вашу собаку, втім закріпляєте е, підзив вашої собаки. Для того, щоб собака концентрувала увагу на вас, ви вашу собачку сажаєте і сажаєте однаково. І потім ви це переносите на вулицю.
Вивчення витримки ми починаємо з позиції сидіти, бо це є найлегшою позицією для собачки при вивченні такої команди. З чого ми починаємо? Подаємо жест і голосову команду сидіти, відходимо на один крок, повертаємось і підкріплюємо, да? Молодець. Дуже важливо повторити це декілька разів і також не забувайте, що одразу собачка не буде сидіти довгий проміжок часу, там від п'яти хвилин. Починайте з одної-двох секунд і з одного-двох кроків, для того, щоб сформувати розуміння витримки у собаки. А з часом вже додавайте як і відстань, так і час.